Вітаю! Мене звати Йоганн Штраус. Я народився у Відні 25 жовтня 1825 року. У місті, де музика жила в повітрі, а серце кожного танцювало в ритмі вальсу. Мій батько, також Йоганн Штраус, був відомим композитором, але він не бажав для мене музичної долі. Мріяв, щоб я працював у банку. Я вивчав скрипку та гармонію таємно. Серцем відчував, що поклик долі не спинити. У 1844-му я вийшов на сцену з власним оркестром. Мені було 19. Публіка аплодувала стоячи. Тоді я зрозумів, це моє покликання – дарувати музику. З того моменту я більш не озирався назад. Ім'я Штрауса почали асоціювати з легкістю, елегантністю, святом. У 1867 році я створив твір, який увійшов у вічність на прекрасному блакитному Дунаї. Спершу його не помітили, а потім вибух. Твір став другим неофіційним гімном Австрії.
Я мріяв про сцену. У 1874 році створив «Летучу мишу», і вона принесла мені світове визнання. Я диригував у Лондоні, Парижі. У 1872-му я грав у Нью-Йорку з тисячою музикантів. Моє ім'я знали від Волги до Сени. Далі були «Ніч у Венеції», «Циганський барон», Я писав для імператора, для публіки, для кохання. Моя музика – це голос Відня. Її танцювали на балах, слухали в парках і любили в серці. Я пережив втрати, зміни епох, три шлюби. У кожному з них мелодія, яку несе лише життя. І я писав, допоки міг тримати перо. Я буду жити вічно. Вальс не помирає, він живе у кожному, хто колись відчув його світло. І якщо одного дня у будь-якому куточку світу хтось танцюватиме під мої вальси, значить, я і досі з вами. 496 творів, 15 оперет, 1068 вальсів. Це все моя музика.